Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як ефективно готуватися до НМТ. Навчальний рік у нас що? Розпочався, отже, потрібно набиратися сил, енергії і розпочинати свою активну, інтенсивну підготовку. Тому, сподіваюся, мої поради вам допоможуть якось організувати її якнайкраще. Перед тим, як ми перейдемо до порад, я хочу, щоб ви запам'ятали цей приклад і щоб це була ваша настанова протягом цього року. А саме, що 80% практики, так, 20% теорії в результаті вам дадуть 100% результату. Чому саме так? Дивіться, всі наші знання ми зафіксовуємо в своїй голівоньці саме на практиці. Тобто знання теорії вам не допоможе, якщо ви не будете вміти застосовувати цю теорію на практиці. А практика – це такий об'ємний. Це така об'ємна робота, тому що бувають різні типи завдань, де теорія буде розкриватися по-різному. Тому, будь ласка, слідуйте за цим правилом, і якщо ви щось не розумієте в теорії, одразу перейдіть до практики і розбирайтеся одразу на прикладах. Так буде найкраще, повірте мені, запитайте своїх друзів, які вже випустилися, вони вам скажуть точно те саме, що єдине, про що вони можуть шкодувати, це про те, що мало практикувалися. Не робіть їхніх помилок. Наступне важливе, що ви маєте знати, це самодисципліна. Як би там нам сумно не було, як би складно не було моментами, але це те, що буде основою, бо мотивація, вона така скороминуча, бо мотивація швидко пропаде і потрібно вже буде вивозити на самодисципліні. Загалом, що це таке? Це вміння жертвувати короткостроковим задоволенням заради довгострокової вигоди. Тобто замість листання Тіктока ви будете надавати перевагу підготовці до НМТ. Наприклад, не поспати на годину довше, а встати на пробіжку, не подивитися ще одну серію серіалу, а виконати урок з курсу англійської, до прикладу. Тобто саме дисципліна – це не те саме, що мотивація або сила волі. Мотивація, сила волі сприяють розвитку самодисципліні, але це допоміжні інструменти на шляху до мети. Тобто вам потрібно навчитися контролю себе, контролювати себе, контролювати. І тоді у вас буде більше шансів пройти цей шлях мега якісно. Наступне, оберіть мету, на якій ви хочете зосередитись прямо зараз. Тобто це не 200 балів на НМТ, це довгострокова ціль. А мета – це те, що ви прямо зараз можете вже робити. Тобто поставте собі мету займатися двічі на тиждень українською мовою, до прикладу, чи там вчити 10 наголосів на день. Тобто це має бути така ціль, яку ви прям конкретно можете досягнути. Бо 200 балів, насправді, це як пощастить в якомусь моменті. І просто ціль 200 балів надто розмита. Тобто ми ставимо чітку мету, починайте з малого, але чітко і регулярно дотримуйтеся свого правила.
Створюйте мнемонічні фрази. Це короткі вирази, я думаю, ви їх багато бачили і в моїх відеоуроках, і загалом можна придумати самостійно. Це для вивчення будь-яких понять. До прикладу, мавпа був, після цих приголосних губних ми пишемо саме апостроф. І можна придумати дуже-дуже-дуже багато всього. Відстеження прогресу. Звертайте увагу на те, як ви почуваєтеся в процесі. Можете навіть записувати і вести щоденник. Вписуйте туди свої цілі, досягнення, що ви зробили за день, що ви не зробили за день. Це зміцнить позитивні зміни, адже у вас буде звіт, за допомогою якого ви можете озирнутися назад і оцінити свої успіхи. Так? Так. Робіть флеш-картки. Загалом, чим більше інтерактиву ви будете вносити в своє навчання, тим легше вам буде запам'ятовувати інформацію, бо вона буде прив'язуватися до чогось інтерактивного. Дуже класно працюють саме флеш-картки, ви їх можете робити в застосунку Quizlet, як вам зручно, це може бути і наголоси, фразеологізми, лексичні помилки, англійські слова, дати з історії, тобто постійна візуальна пам'ять буде у вас працювати. І раджу цим обов'язково користатися. Знайдіть мотивацію. Дивіться, мотивація, попри те, що це швидко вигорає, але якщо ви постійно будете її чимось підкріплювати, вона у вас буде періодично з'являтися і у вас будуть якісь емоційні приливи. Тобто, обравши мету, сформуйте для себе причини, чого ви хочете її досягти. До прикладу, переїхати у Київ, вчитися в найкращому закладі освіти, не знаю, жити у місті мрії, тобто будь-що, що буде спонукати вас готуватись до НМТ, як мрія, яку ви ставите перед собою. Тобто, погано, не треба так робити, я хочу виконати це завдання, щоб викреслити його з мого списку справ. Краще я хочу виконати це завдання, щоб досягти своїх цілей і відчути задоволення від роботи, зробленої за день. Бо це мене наближить до моєї якоїсь великої цілі. Тобто, коли у вас буде списочок того, для чого ви це робите, у вас буде з'являтися більше мотивації це робити. Ну, нібито логічно, але багато хто про це що забуває. Тобто, тримаємо це в голівоньці. Перевіряйте себе. Це дуже важливо, щоб переконатися, що матеріал уклався в голівоньці, треба постійно його перше повторювати, друге перевіряти, і те, що ви забули, знову ж таки повторювати. Обов'язково це робіть, це може бути будь-який тест, який ви знайдете в будь-якому підручнику, на просторах мережі, так? Тобто вбиваєте там тест з фонетики, пройшли, ага, я гарно пам'ятаю, там 10 з 12, подивилась на помилки, пригадала, чому я тут допустила помилки, і супер! Можете навіть придумувати собі якусь винагороду за те, що ви постійно повторюєте і дотримуєтесь дисципліни. Тому що ми що? Ми люди, і будь-яка наша праця має якось винагороджуватися в результаті.
Позбавтеся спокус. Ой, дуже складне завдання, дуже складне. Ми усі віримо, що у нас достатньо сили волі, щоб рішуче реалізувати задумане. Але на практиці це не так, зовсім не так. Сила волі важлива, але це не найміцніший фундамент, так? А ось обмеження доступу до ваших спокус може мати вирішальне значення для підвищення самодисципліни. Якщо ви схильні відволікатися там на TikTok, Facebook, Instagram, заблокуйте доступ до цієї соцмережі у робочий час. Є такі застосунки, які не дозволяють вам перемикатися в інші там застосунки. Тому, будь ласка, користуйтеся цим, якщо ви знаєте, що самодисципліною у вас погано, і по факту у вас не буде вибору робити щось інше. Але це не найкраща порада об'єктивно, тому що чим більше ви собі забороняєте, тим більше ви цього хочете. Найкраще, щоб все було дозовано. Тобто ви там 45 хвилин вчитеся, 15 хвилин листаєте TikTok, дивитеся серіал, їсте щось смачненьке. Тобто, умовно, щоб у вас була винагорода, але ви її можете отримати лише тоді, коли ви попрацювали певний період часу, який кожен з вас буде для себе визначати. Добре. Наступне мега важливе – це вам потрібно розібратися, як взагалі побудований екзамен. Він складається лише з тестових завдань чи з розгорнутою відповіддю, бо математиці там треба вклацати, вводити деколи, так? Тобто ви можете запитати у свого вчителя про типи завдань, можете самі переглянути пробний тест НМТ на сайті там ЗНО освіта.ua і подивитися, що там трапляється постійно, як він взагалі побудований, які тести, в якому форматі вони у вас є. Це дуже важливо, тобто розуміти і усвідомлювати, як побудований іспит. Знайдіть заміну старим звичкам або підкріплюйте до старої звички якусь нову. Що це у нас взагалі означає, як це робити? Вирішивши розвивати самодисципліну, ми часто намагаємося позбутися тієї чи іншої шкідливої звички. Однак важливо враховувати один момент. Якщо ця звичка прив'язана до певного часу доби або є частиною вашої рутини, відмова від неї може створити відчуття порожнечі умовної. Тобто, відмовившись від чогось одного, необхідно наповнити цей відрізок часу чимось іншим, більш продуктивним. Або, знову ж таки, якщо у вас є така дурна звичка, як там їсти солодке, підкріпіть це чимось корисним, до прикладу, розгорніть книжку, там 5 тестів зробили, з'їли, там, не знаю, M&M's один. <laughs> Зробили ще 5 тестів, ще один M&M's. Ну, тобто, намагайтеся або прикріплювати до старих звичок нові корисні, або, знову ж таки, замінювати стару звичку якоюсь новою в цей самий проміжок часу, який ви, в принципі, звикли щось робити. Тобто, тримаємо це те, що в голівоньці.
Добре, сон. Ви зараз скажете, та всі говорять про той сон. Але сон – це дуже важливо. У мене навіть були деколи випадки, коли учні надто виснажені, щоб працювати. Вони там буквально тако сидять і засинають, і навіть деколи з закритими очима. Ну, бо вже все, в них енергії нуль. Чому так взагалі відбувається? І чому сон настільки важливий? Коли ви спите, ваш організм оновлюється, він здобуває енергію, переварює інформацію, яку ви здобули за день чи там за якийсь проміжок часу. Тобто жертвувати сном заради навчання – це неефективно. Тому що якщо ви поспите якісно, то потім ви за коротший період часу зможете опанувати більше інформації і якісніше її опанувати. Навіть якийсь денний короткий сон краще. Тому, будь ласка, не жертвуйте сном. Це дуже важливо для ефективної роботи вашого мозку. Тому дотримуйтеся, будь ласка, режиму, наскільки це можливо. Дозвольте собі відчувати дискомфорт. Взагалі, виходити з зони комфорту – це дуже класна практика, тому прагнення там уникнути дискомфортну, загалом природно для людини, так? Але час усвідомити, що усунути всі неприємності з нашого життя некомфортні, так? Ну, неможливо, так? Дозвольте собі відчувати цю нудьгу, розчарування, смуток, самотність, перевантаження, працьовитість, бо це частина життя кожної людини, так? Такий підхід дозволить вам легше переживати складні моменти і рухатись далі, бо ви будете розуміти, я не один такий, це нормально. Те, що я відчуваю, це нормально. Не лише я через це проходив, так? І це має бути в вашій голівоньці. Так буде легше рухатись далі, коли ви будете усвідомлювати, що ви дозволяєте собі це відчувати, і що те, що ви відчуваєте, це норма. Це норма. Норма. Добре. Не навчайтеся лише самостійно, це повсякчас нудно. Навчайтеся з іншими людьми, це чудовий спосіб покращити якість навчання і настрій загалом. Звичайно, не всім підходять групові там навчання, міні-групи, парні заняття, декому потрібен саме індивідуальний підхід, це окей. Тобто ви маєте подивитись на себе і вирішити. Навіть якщо ви навчаєтеся індивідуально з вчителем, то ви приходите до школи і працюєте в команді з людьми і включайтеся в це, тому що чим більше ви будете взаємодіяти з командою, тим ефективніше буде ваше навчання, тому що у вас буде перша якась конкуренція, сподіваюся, здорова, ви будете намагатися засвоїти якусь інформацію, у вас будуть якісь приклади, асоціації з'являтися, тому це дуже якісно в якомусь сенсі, і обов'язково цим користайтеся. Візуалізуйте довгострокові цілі, тому що це теж буде умовно частиною вашої мотивації.
А саме у вас буде менше шансів піддатися спокусі, тому що ви там хочете точно жити там у Києві, у Львові, ще десь, чи ви хочете точно навчатися в ЛНУ Франка. Тобто нагадуйте собі про це, що зараз ви там один рік, цих 9 місяців напряжетеся конкретно, але потім ви будете насолоджуватися своїм результатом. Тобто ви маєте усвідомлювати, заради чого ви це все робите. Уявіть, як ви досягаєте своїх цілей і пожинаєте плоди, практикуючи самодисципліну щодня. Практикуйте, це навичка, яка вам знадобиться не лише в підготовці до НМТ, але й загалом в подальшому у вашому житті. І це тримаєте обов'язково в своїй голівоньці. Не забувайте робити перерви, це дуже важливо, тобто не може бути так, ви прийшли зі школи і ще весь вечір безперервно ви намагаєтеся щось вивчити. Чому це неефективно? Тому що ваш мозок стомлений, він починає повільніше сприймати інформацію. Тобто, якби ви відпочили, ви б вивчили те саме, але за коротший період часу. Тому дуже важливо робити перерви. І відволікатися, і як ми працюємо розумово, то бажано, щоб це була якась фізична активність. Або там просто полежати, подивитися в стелю. Ну, тобто, краще не засмічувати свій мозок, свою роботу ще якимось тіктоком, який у нас відбирає час і викликає якусь залежність. Тобто, все-таки намагаємося, щоб наші перерви вони були якимось якісними, щоб у вас мозок зміг отриману інформацію переварити. Ну і обов'язково повторюйте попередній матеріал перед тим, як перейти до нового, тому що повторення – це дуже важливо. Якщо ми не будемо повторювати, мозок з часом має таку звичку, як забувати. А тепер мій улюблений спосіб – це з'їсти слона. Як ми можемо з'їсти слона? По шматочках. Слоник у нас є, умовно, ну слоник, це так якось жорстоко звучить. Візьмемо там, я не знаю, тортик. Як ми можемо з'їсти весь тортик? По шматочку, не зараз, так? І першим пунктом підготовки навіть до початку такого безпосереднього повторення матеріалу та його засвоєння складіть попередній план, або якщо це зробив репетитор, можете навіть попросити, щоб він вам його надав, так? Щоб зрозуміти, що саме та коли ви маєте робити. Це дозволяє вам побачити, який обсяг роботи потрібно пропрацювати та обрати оптимальну стратегію, адже ви більше не будете витрачати ваші розумові сили на спробу зрозуміти, чи я встигаю, чи не встигаю, а що далі, а що тепер. До того ж, слідування плану дає вам відчуття прогресу та нагороджує дофаміном за кожний виконаний пункт. Тобто ви одразу бачите, що ви встигаєте вивчити і повторити все, до прикладу, так? Це дуже важливо, розуміти, що все робиться поступово.
Організуйте свій робочий простір. Має бути порядок. Я думаю, про це не варто говорити, але порядок має бути, тому що, перше, це буде уникання відволікаючих факторів. Друге, коли у вас буде чисто і буде лише те, що вам необхідно зараз для конкретної задачі, це буде сприяти якомусь простору і сприяти запам'ятовуванню. Тобто тут все у нас об'єктивно просто. Залиште на столі тільки все необхідне. Згрупуйте підручники, конспекти, беріть те, що потрібно прямо для конкретної задачі. Що стосується віртуального простору, так як ми багато вчимося і в мережі, то тут теж потрібно контролювати чистоту умовно, так? Відключити месенджери, браузери, ще щось. Тобто те, що може нас відволікти, і залишити лише те, що нам потрібно для роботи. Також у нас існує думка, що недостача води в організмі знижує продуктивність. Тому, звичайно, пийте достатньо води, щоб у вас не було такого висушення, скажімо так. Адже при занадто сильній концентрації на навчанні ми про це можемо забути. Ми можемо забути навіть поїсти. Ви скажете, так можна забути поїсти, я не знаю, але таке буває. Під водою маємо на увазі саме чисту воду, тобто не каву, енергетики, не чаї. Пийте чим більше чистої води, можна навіть з лимончиком. Я дуже сподіваюся, що ці поради вам допоможуть організувати свою підготовку якнайкраще, зрозуміти, пригадати якісь основні функції. Бажаю, щоб цей навчальний рік був для вас ефективним, цікавим і подарував багато емоцій. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю та нових зустрічей!